Ночью гатять. Страшне. Я еле жива осталась.
У Покровському районі триває евакуація населення. З кожним днем ситуація загострюється все більше, а обстріли стають все частішими. Нещодавно спеціальний евакуаційний екіпаж вивіз людей з Гродівської громади та села Даченське. Під час поїздки люди зі сльозами на очах згадували жахіття, які їм довелося пережити, перш ніж вони наважилися на евакуацію.
Будинок у вас постраждав?
Постраждал, кухні вікна повибивало, все хоть так переночевала. Ну, трое дней была у подруги. А они дают, они дают. Ой, я мать, ай, покрили.
В городі прильот був, пів города там, а вікна почти всі повибивані вже там, по половині там. Постоянно ті спальні ракети летять.
Ракети отак.
Куди вона летить?
Ночью одна за одной, одна за одной.
Та ну не то зараз менше, ну, а прильоти всі, міномети.
Ну, у нас страшно, вас може менше, Льоня. Ну, у нас тихий ужас. Мене ще два рази не вбило.
А ми кругом двору всю кругом обльоти, кругом були прильоти. І на низу,
Ми ж з огорода, да, Льоня? З огорода.
в огороді був прильот. Да.
Аби записатися на евакуацію, телефонуйте 0800 500 121, 073 05 00 121. І пам'ятайте, евакуація рятує життя.